Усім привіт! У цьому відео ми поділимося простим та цікавим рецептом м'яса по-французьки з картоплею. Для початку очищаємо картоплю та нарізаємо тоненькими шматочками. До речі, м'ясо по-французьки з картоплею – це класична страва французької кухні, відома також як боеф бургіньйон. Далі очищаємо ріпчасту цибульку та нарізаємо невеличкими кубиками. Цибуля має яскраво виражений аромат, який додасть багатогранність та складність смаку нашої страви. У класичному рецепті боеф бургіньйон цибуля є одним з основних інгредієнтів. Тепер беремо помідор, очищаємо від корінчика і нарізаємо кружальцями. Помідор додасть нашій страві свіжості та яскравого кисло-солодкого смаку. Тепер беремо печериці, зачищаємо і нарізаємо тоненькими слайсами. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Діліться рецептом ваших улюблених страв французької кухні у коментарях. Тепер підготуємо м'ясо. Для цього куряче філе розрізаємо на шматочки та злегка відбиваємо. У форму, змащену олійкою, викладаємо кружальця картоплі в один шар, солимо та перчимо. Тепер викладаємо шар м'яса, зверху посипаємо цибулькою. Тепер шар помідорів, далі грибочки. Зверху посипаємо натертим сиром і поливаємо майонезом. До речі, рецепт приготування смачного домашнього майонеза є на нашому каналі. Додаємо бебі моцарелу та ставимо запікатися на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось і все.